Всім привіт! З вами LightGames, мене звати Ігор і я розробник ігор. Сьогодні я вам розповім, що ж таке за технологія Scale дев'ять. Наприклад, у нас є отака от кнопочка. За допомогою технології Scale дев'ять її можна зменшити в кілька разів. Зараз її розширення п'ятсот вісімдесят сім на сто двадцять два. Я хочу її зменшити без втрати якості а, до мінімального розміру. І так, я покажу, як це робиться. Зазвичай цим займається художник, і художник вже повинен знати, що таке технологія Scale дев'ять і як вона використовується. В Unity вона підтримується нативно, тож художнику достатньо а, зжати кнопку до потрібних розмірів, і в Unity її можна буде скейлити у відповідності до того, як, яка довжина або ширина кнопки вам потрібна. І так, в Photoshop я не майстер, тому не судіть строго.
Чик. Потом берем зняти від чик. Так. І трансформування. Чик. Так, чик. М-м-м-м-м. Тун-тун-тун-тун-тун. Чик. Ну, вот как-то так.
От, в принципі, наша кнопочка получилась. А от кнопочка така от була. Да, зразу видно, скільки зекономили ми місця. Так, я закинув ці наші дві кнопочки в Unity. Зараз я покажу, яким чином Scale дев'ять використовується в Unity. От наша стандартна кнопка. Давайте зараз кнопку Save замінимо е, її відображення на оцю кнопку, на цю синю кнопку. От ми поміняли, отакий от вона має вигляд. Якщо зберігаємо пропорції, От такий от приблизно має вона вигляд. От, а кнопку Load ставимо нашу змінену кнопку. Як бачите, вона розтягується і має такий непрезентабельний вигляд. Як же ж її зробити так, щоб вона виглядала як наша ця синя кнопочка перша? Робиться це дуже просто. Виділяємо наш спрайт. Натискаємо Sprite Editor. І оці от зелені точки пересуваємо до центру. Я поясню, що я зробив. Е, зробив я зараз наступне. Давайте чуть-чуть більше пересунемо. Що це означає? Е, це означає, що е, все оце зображення, що знаходиться отут, от, в цій частині, в цій і в цій, вони будуть розтягуватись. Е, в, в центрі, всередині також буде розтягуватись. Оці от кути, вони не будуть розтягуватись, вони будуть е, в таких пропорціях, як, як я виділив. Я нажимаю Apply. Як бачимо, нічого не помінялось. Чого не помінялось? Тому що в самому U I Image Image Type треба, треба поставити Simple на Sliced. Бачите, ми поставили Sliced, і набагато краще стала виглядати наша кнопка. Для того, щоб зробити оцю от рамку меншою, ми pixel per unit виставляємо, точніше отак от. Да, в нас було по замовчуванню сто, ставимо, наприклад, в п'ятдесят. Ой, в п'ятдесят. Натискаємо Apply. Ні-ні-ні, наоборот. сто п'ятдесят. Як бачите, в нас рамка стає меншою. Ну, давайте двісті п'ятдесят поставимо.
От ми, в принципі, і добилися того результату, в якому була наша перша кнопка. Але перша кнопка у нас розширення є п'ятсот вісімдесят сім на сто двадцять два, а в другому випадку двадцять п'ять на тридцять три. Різниця є? Є. На цьому буду завершувати. Підписуйтесь на наш канал. На все добре.